Був уряд, з яким теж проблеми були у Сталіна, який він там його репресував, да, чистив, да.
Чистив періодично.
Був уряд, і були ідеї от створення, і з цими ідеями він, ну, теж вирішував так, як умів. Так, як він робив, в принципі.
Слухай, а оцей, скажімо, національний проект той сталінської Росії, це він не конфліктував з національним проектом сталінської України, то що Сталін, вони якось це узгоджували їх між собою?
От, на жаль, у Бранденберга немає якби впливів. От він, ну, так, як вони, да, бо в Україні він, то він як, ні, він про Хмельницького писав, якби про.
Як вони між собою? Не дуже там, він свою грядку копає там. Угу.
А тут немає в нього ніяких думок. Я думаю, що в принципі суперечність була закладена. Закладена, якби вона в основі. Якби. Ну, така от.
Просто в якому форматі
Це теж би було добре, якби якийсь історик це проаналізував, як це суперечність цих політик, моделей.
цих двох моделей, да?